Медитація для міцного сну. Який яскравий вечір! На дворі вже темно, а у вашій кімнаті світло. І це яскраве світло, яке світить і надає можливість вам діяти, бачити все. Прийшов час відпочивати. Відпочинок важливий для всіх. Зробіть глибокий вдих, видих, вдих, видих. Закрийте очі. Відчуйте себе, свої стопи, гомілки, стегна, сідниці. Відчуйте свій тулуб, руки, шию, голову. Тепер ваш фокус уваги направте на стопи і зупиніться на мить. Ваша енергія в стопах рухається, а ви спостерігаєте. І зараз фокус уваги піднімайте в гомілки і також спостерігайте, як ваша енергія оживляється і повільно рухається.
Тепер підніміться в стегна і увагою активуйте енергетичний процес. Ви вже в сідницях, тулубі, а тепер ваші руки і шия оживилися. Свою увагу повільно переведіть у вашу голову. Мозок не завершив свої задачі. Він активно їх вирішує і не може ні на секунду розслабитися. А ви йому скажіть «стоп». Зупиняйте його думки і згадайте, що вам сьогодні потрібно було вирішити, завершити, доробити, а ви не встигли. Згадайте кожну деталь. Мозку важливо знайти рішення, щоб розслабитися і подати імпульс розслаблення в усі частини тіла, в усі органи та усі клітиночки вашого тіла. А тепер уявіть, що ви все вирішуєте, і до вас зараз рішення надійде. Уявіть, що рішення прийшло, і ви знаєте, як це зробити. І тільки ви знаєте правильну відповідь, бо вона знаходиться всередині вашого тіла, у вашому серці. Вирішіть незакінчені справи дня. Все можна закінчити. Вам можна. Уявіть, що ви закриваєте всі питання своїм рішенням. Вирішуйте. Доробіть те, що не доробили.
Що ви зараз відчуваєте? Які почуття, які емоції? Якщо вас хтось образив, а ви змовчали, скажіть все, що хотілося б сказати. Все можна. Можливо, ви втомилися на роботі і незадоволені цим. Можливо, вам хотілося бути хорошою, і ви зраджували своєму тілу і не відмовляли. А зараз уявіть, що ви там, і скажіть ні, ні. Зробіть глибокий вдих і видих, вдих, видих. А можливо, ви із кимось посварилися і не відпускаєте цю подію. Підіть у ту подію, у ту сварку і скажіть все, що хотілося там сказати, але ви змовчали. Зробіть це. Закрийте цю програму. Можливо, у вас почуття провини за якісь дії. Пробачте себе, бо ви зробили все правильно. Ви в той час зробили так, як має бути. Завдяки цьому ви зростаєте. Ви зростаєте, коли проявляєте свої почуття та емоції. Ви зростаєте, коли приймаєте себе, коли можете себе пробачити. Пробачте себе, пробачте інших. Вони прийшли у ваше життя допомогти вам дістати із середини себе глибоко закриті емоції і своїми вчинками намагаються вас підвести до усвідомлення.
Кожна людина – це наш помічник, наш учитель, який намагається нам надати певний урок, щоб ми отримали досвід. Пробачте себе за біль, образи, ненависть, подразнення, агресію, злість, почуття провини. Пробачте за те, що не змогли проявитися. Все можна. Ви є. Зробіть це. Вам можна. Дозвольте собі це. І тепер, коли ви все вирішили, коли закрили незакриті події, вам можна повністю розслабитися. Ваш мозок вирішив усі справи і надає сигнали в тіло, що прийшов час відпочивати і міцно-міцно спати. У вісні ви знову наповнитеся новою енергією і з новими силами відкриєте новий активний день. І знову вдих і видих. Відчуйте, як ваше тіло тихенько розслабляється, ваші руки стають легкими, ваш тулуб стає легким, ваші ноги розслаблені і легкі. Кожен ваш орган уповільнює свої функції і відпочиває. Кожна клітина розслабляється і стає легкою. Думки відійшли, бо ви все вирішили, все зробили. І тепер відпочинок. Вам можна занурюватися спочатку поверхневий сон, а далі все глибше і глибше занурюйтеся в фазу глибинного сну.
І ваші сни яскраві, радісні. Повільно, повільно занурюйтеся в сон і міцно спіть. Ваше тіло відпочиває і набуває нових сил. Вдих, видих, вдих, видих. Засинайте. На добраніч. Яскравих вам снів.